Всеукраїнський КВК юних інспекторів руху проходить уже в 17-те. Цього року саме Миколаєву випала честь приймати перший зональний тур гри. Змагалися у веселості та кмітливості команди з Вінницької, Херсонської, Одеської областей, Автономної Республіки Крим та Севастополя і, звісно ж, миколаївці. Останні у своїй перемозі не сумнівалися.
Победить без всяких, но команда все включено!
Така впевненість та іскрометний гумор допомогли миколаївським юним інспекторам руху виграти конкурс. Тож тепер восени саме вони представлятимуть Миколаївщину на заключному етапі в Артеку. Але й інші команди не залишилися без подарунків. Цьогорічний конкурс підтримала торгівельна мережа «Фокстрот» – техніка для дому. У компанії зауважують, щороку в Україні від нещасних випадків гине близько тисячі дітей. І аби зменшити цю сумну статистику, треба заздалегідь навчати дітей правилам безпеки.
Признанный лидер и на рынке, и эксперт в комфорте. И уже несколько лет, ну, буквально с 2002, уже больше, скажем так, даже 10 лет, мы реализуем социальный проект «Школа безопасности». В его рамках старшеклассников мы поздравляем подарками в КВНах юных инспекторов движения, а для малышей вот сняли мультсериал «Фокстрот спешит на помощь».
Організатори та журі конкурсу сподіваються, що в такий спосіб і самі учасники, і їх глядачі назавжди запам'ятають правила дорожнього руху.
Мы искренне верим в то, что дети, когда шутят на правила дорожного движения, когда они общаются с инспекторами ГАИ, когда они, скажем так, воочию проводят различного рода, можно сказать, и тренинги, и сами популяризируют соблюдение правил дорожного движения, то мы искренне верим в то, что они действительно сами будут их соблюдать и показывать своим одноклассникам, как делать нельзя. Во всяком случае, об этом они и говорят в своих шутках.
А вже наступного дня «Фокстрот» разом з Головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій області влаштували свято для наймолодших школярів. Демонстрація техніки, показ мод від рятувальників та справжнє фаєр-шоу, під час якого пожежники швидко ліквідували міні-пожежу. А в перервах між виступами дітлахи могли й самі продемонструвати свої знання правил безпеки у різноманітних конкурсах. Тим же, хто ще не освоїв правил, на поміч прийшли мультиплікаційні герої – Лисиця Фокс та робот Трот. У спеціально створеному задля навчання дітей безпечній життєдіяльності мультфільмі ті розповіли, як поводитися у різних надзвичайних ситуаціях.
Мультсериал этот, он у нас производится, воспроизводится каждый день. Это можно увидеть в каждом магазине «Фокстрот», на телевизорах.
В принципе, дети приходят и смотрят, им очень нравится. Для нашей компании важно понимать то, что там, где Фокстрот, там комфортно и спокойно, безопасно.
Мы очень благодарны таким инициативам, которые проявляет компания «Фокстрот», потому что действительно это надо, потому что учить детей надо именно с детства, вот с самого раннего возраста, потому что уже когда становится взрослым, уже поздно.
Малята й самі вирішили не зволікати та завчасно вивчили, як поводитися з сірниками, електроприладами та що робити у разі пожежі. Такі заходи, кажуть у «Фокстроті», не лише цікаві, але й дієві. За минулий рік статистика нещасних випадків з дітьми скоротилася на 3%. Тож спеціалісти торгівельної мережі сподіваються, що і їх зусилля цьому посприяли. А діти обов'язково і надалі пам'ятатимуть головне правило – комфортно там, де безпечно. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».